Всім привіт! Якщо ви так же само, як і я, любите кабачки, але хочеться чогось небанального, тоді цей рецепт саме для вас. Сьогодні з вами приготуємо кабачкові бризолі. Це неймовірне поєднання ніжного кабачка, соковитого м'яса та пікантної начинки. А що найцікавіше, смакує як в гарячому, так і в холодному виді. Тож, приступаємо! Для сьогоднішньої страви нам потрібно буде у мене 500 г курячого фаршу, кабачок один середній, помідор та зелень. У мене кріп та петрушка, майонез, сметана, яйця, мука, сир твердий на натертя та на начинку, сухий часник, також зі спецій нам знадобиться сіль та перець, молоко, часник та цибуля. Спочатку займемося фаршем, щоб він мав час настоятися. Сюди ми на дрібній терці натираємо одну цибулину та видавлюємо 2 зубчика часнику. Солимо, перчимо за смаком та все гарно перемішуємо. Це можна зробити за допомогою ложки або руками, як роблю це я на відео. Коли все ми гарно перемішали, фарш відставляємо у сторону, нехай настоюється, а тим часом займемось нашими млинцями. Для цього один середній кабачок натираємо на середній терці. Сік із кабачка ми не будемо забирати, оскільки все одно нам потрібне рідке тісто. Сюди ж натираємо дрібно цибулю, а також додаємо зелень. Це може будь-яка зелень за вашим смаком. Сюди ж вибиваємо 4 яйка. Додаємо сушений гранульований часник, молоко, солимо, перчимо знову ж таки та все гарно перемішуємо до однородності. Додаємо муку та знову ж таки все гарно перемішуємо до однородності. Наші кабачкові млинці ми будемо жарити на розігрітій пательні з додаванням соняшникової або оливкової олії з двох сторін приблизно по 2-3 хвилини з кожної сторони. Робимо все за принципом звичайних млинців. Головне, щоб ніде в нас не утворилася дирочка. Приблизно через 2-3 хвилини після жарення ми побачимо, що по краях наше тісто зазолотилось. Це означає, що низ готовий. Найлегше перевернути його таким способом, як показую на відео, з допомогою тарілки, оскільки наші млинці дуже ніжні. Поки наші млинці вистигають, пропоную приготувати начинку. Для цього сир твердий натираємо на дрібній терці.
Також сюди дрібно нарізаємо одну помідорку. Додаємо дрібно нарізану зелень, зубчик чеснику. Для заправки будемо використовувати 1 столову ложку майонезу та 1 столову ложку сметани. Все гарно перемішуємо. Ось і прийшов час закручувати наші бризолі. З цієї порції тіста у мене вийшло 6 млинців, тому фарш я умовно поділила на 6 частин. На кожен млинець я виставляю фарш та розрівнюю його по всій поверхні млинця, як показую на відео. Далі знову ж таки працюємо за принципом налисника, начинку виставляємо на край та закручуємо, як вказано на відео. Цю всю красоту ми виставляємо у форму для запікання та зверху змазуємо сметаною та присипаємо рештками нашого твердого сиру. Зверху ми накриваємо фольгою та будемо випікати приблизно 40 хвилин у розігрітій духовці до 200 градусів. Ось така смакота у нас получилася. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал та обов'язково пишіть в коментарях, якщо спробували приготувати цю страву. Смачного!